І все як завжди на українських кордонах, які стали сакральними, які в деяких місцях перетворилися буквально на Берлінську стіну. Символічною сакральною стала річка Тиса, і символічними вже сакральними стали пшеничні поля на кордоні біля Угорщини, через які постійно намагаються перебігти чоловіки. От вчора затримали ще партію українських мужчин, які на Закарпатті через пшеничні поля, гляньте, як вони їх побрали, вони лежать, намагалися перейти незаконно через кордон з України на територію Угорщину. От вони влаштували собі прогулянку полем, за неї заплатили від 7 до 10 тисяч доларів, але перетнути кордон їм не вдалося. На півдорозі їх зупинили прикордонники. І от троє із затриманих – це жителі Закарпаття, а решта приїхали на променад вздовж кордону з Полтавщини, Житомирщини, Вінниччини, Київщини, Запоріжжя, з Харкова та, вибачте, з Дніпра. На них чекає адміністративне покарання. Я вчора дивився, читав, це вчора, до речі, відбулося. Цікавий момент, що от приїхав Віктор Орбан, і люди незаконно намагалися перетнути кордон. І вчора писали там в одному телеграм-каналі, люди жартували, що намагалися через пшеничне поле перетнути Україно-угорський кордон. В кількох учасників злочинної групи було виявлено підробні угорські документи, а одного з них було виявлено переписку з кураторами із ФСБ. Та-да-да-да-дам. Пу. Жарти такі. А взагалі, в принципі, за останній час значно побільшало зухвалих спроб незаконно перетнути кордон України групами, великими групами. От у мене є знайомий, прости господи, ну я постфактум дізнався, що він втік. От він перейшов кордон. Він мені дзвонить з Іспанії, каже, я кажу, а де ти? Каже, я в Іспанії. Кажу, прикол. Як? Він каже, отак. Незаконно перетнув кордон. Ну от я що можу? Я вам розказую, як є. Людина незаконно перетнула кордон. Ну, я з цією людиною знайомий особисто. От особисто знайомий з цією людиною, яка втекла з України. А я розповів, так, а як, розкажи мені. Він розказав, як це все відбувалося. Там пригоди такі, що мама, ні, я скажу чесно, я не закликаю, я йому сказав, що я це не схвалю, я йому сказав, що це погано. Я вважаю, що це погано, я вважаю, що це, ну, як сказати, моя суб'єктивна думка, це злочин, це правопорушення. Але те, що ми маємо, ми це маємо. І в багатьох дійсно є знайомі, в багатьох, не у всіх, які, на жаль, здійснили таке правопорушення, незаконно перетнули кордон України, втекли з нашої держави. Роблять це зазвичай групами. Антирекорд – 47 затриманих людей одночасно. Одночасно 47 людей тікали. І як розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, як їх називають ухилянтами, вони збагачують криміналітет. Затримали навіть тих, хто віддав провідникам по 18, по 20 тисяч доларів.
Наша задача не допускати спроб незаконного перетину кордону, і це відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, будь то Угорщина, чи Молдова, чи інші країни Європейського Союзу, з якими ми межуємо. І прикрість залишається в тому, що самі порушники готові продовжувати збагачувати криміналітет, злочинні групи, платячи їм чималі кошти. Вони коливаються від 3 до 12 тисяч доларів, інколи суми досягають і більших розцінок. Є випадки, коли під час уже фільтрації самих порушників нами встановлюється, що вони платили і по 18 тисяч доларів, і по 20 тисяч доларів.
Ну і якщо інші дивитися факти, от з приводу, от каже Демченко, по 18, по 20 тисяч доларів, мама рідна! Двох ухилянтів ти перевів і, в принципі, можеш купити квартиру в Києві. Not bad. Погодьтеся, хороший бізнес. Розвели на тому, що люди тікають. А нам навіть написали, от жіночка одна написала, от пише: а можна оголошувати прізвища цих перетиначів, щоб їх знала вся країна? Я не знаю прізвищ перетиначів офіційно, і вони не повідомляються. Державна прикордонна служба їх не оголошує. Свого знайомого, який здійснив подібне правопорушення, публічно я не маю права називати ім'я і прізвище, тому що це особисті дані, а розголошення публічно особистих даних людини є так само правопорушенням. Правопорушення здійснювати я, вибачте, не буду. Якщо б це був мій знайомий, я б йому навішала. Ну, навішайте. Може, серед ваших знайомих і є таке, але якби ви, що б ви навішали йому, якби він вже був за кордоном, щоб ви наздогнали його на коні і навішали. Слава, це не смішно. Люди вимушені тікати. Я не знаю, що там, як хто. Люди вимушені. Не смішно нічого, я вам скажу так. Війна – це не смішно. Звичайно, ми навчилися якось спокійно реагувати, звичайно, ми навчилися з якихось речей жартувати для того, аби не з'їхати з глузду. Звичайно, ми навчилися знаходити приводи для посмішок, але, в принципі, війна – це не смішно, втрачена домівка – це не смішно, втрачене життя – це не смішно, втрачене здоров'я, втрачені кінцівки – це не смішно, втрачена квартира, на яку збирали багато років – це не смішно. Людина, яка втратила батьківщину і втекла за кордон, порушивши закон, це не смішно. Звичайно, це нічого не смішно. Ми навчилися з цього жартувати для того, аби продовжувати адекватно жити, тому що людина не може жити винятково негативними емоціями. Така наша природа, такий наш гормональний фон, ми потребуємо дофамінів і ендорфінів, і собі якось їх самостійно забезпечуємо. І ще пояснили нам в Державній прикордонній службі, що 1125 разів намагалися прокупити українських прикордонників з часу запровадження воєнного стану в країні. А І це тільки ті випадки, про які відомо. І як розповіли, 28 спроб були на суму 336 тисяч гривень. Це їх припинено протягом червня цього року. 28 спроб. Це тільки те, що припинено. А скільки не припинено? А скільки вдалося перетнути, скільки прикордонників є, що допомагають, скільки випадків таких існує, ми про них не знаємо. Але вони ж напевно є, якщо люди перетинають кордон. А загалом охоронцям кордону, це тільки ті дані, які на даний момент відомі, пропонували майже 13 мільйонів гривень. Майже 13 мільйонів гривень. Це та історія.